Вітаю вас вже традиційно в цей час в ефірі програма «Висновки» про найактуальніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Як і прогнозувалось, чим ближче до виборів, тим більше подій, вартих уваги. Телеканал ТВі зникає навіть із супутника. Місія ОБСЄ тільки приїхала до України, а вже купа порушень виборчого законодавства. Акції протесту починаються із східних областей України. Кандидати в народні депутати продовжують підкуповувати виборців, їх не зупиняють навіть суди. 8 вересня по всій Україні відбулися мітинги в підтримку чи не найостаннішого незалежного телеканалу ТВі. В Києві відбувся наймасштабніший захід на підтримку ЗМІ. На акцію прийшло кілька тисяч глядачів каналу з прапорами та плакатами, на яких були зображені гасла стосовно свободи слова в Україні. Учасники даного мітингу вимагали припинити репресії проти незалежних ЗМІ та тиск на журналістів та, звичайно, відновити мовлення ТВі в українських регіонах у повному обсязі. А на сьогодні вже більше 80 кабельних мереж виключили цього мовника з ефіру. Незважаючи на те, що політиків на акцію не запрошували, серед мітингувальників можна було побачити низку опозиційних депутатів, щоправда, без політичної символіки.
Досвід 2004 року показує, що якщо нічого не робити, то можуть знищити. А якщо починати акції протесту журналістські, то це буде мати свій результат. Ну, а в тому числі такі історії, як мітинги, як акції протесту, вони дають можливість реально сподіватися на те, що журналісти консолідуються. І коли вони консолідуються, вони зможуть вибороти. Ну, принаймні, якщо плече в плече стоять журналісти, то зникає страх. А коли зникає страх, тоді ти розумієш, що ти можеш побороти будь-що і відстояти будь-що, в тому числі і свободу слова.
В принципі, достатньо велика кількість людей, але я це розглядаю як початок. Тобто ми свідомі, що сьогодні боротьба не закінчиться, вона радше тільки починається, тому будемо рухатися. Зробили перший крок, будемо рухатися далі. І ще раз кажу, але у всіх напрямках – політичних, протестних, судових і міжнародних, і всіх решта. Тільки сума різних векторів боротьби може привести до позитивного результату.
Я не зовсім вірю, що почують і зразу там щось миттєво зміниться, але принаймні, ну, ми не будемо мовчати. І вже наше сумління буде чисте, що ми зробили все, що могли. Ну, мені здається, що це пов'язано з виборами, тому що чим більше людей чує альтернативну точку зору, це по-перше. По-друге, коли люди чують те, що замовчують інші, ну, звичайно, що тоді це не подобається. І як зробити, щоб до людей доходила така правильна в лапках інформація? Ну, просто прибрати тих, які кажуть інше. Будемо боротися, не знаю, побачимо, що буде далі, яка буде ситуація. Можливо, це допоможе, можливо, люди допоможуть, можливо, допоможуть якісь міжнародні фундації, інституції, які будуть дивитися, що тут відбувається, адже Якщо таке в країні відбувається зі свободою слова, то як потім можна говорити про легітимні демократичні вибори? Це в першу чергу. Ну, в крайньому випадку, не знаю, підемо в інтернет.
Ну, ми не опозиційний канал. При бажанні всіх так подати цю історію. І я сподіваюся, що опозиційним каналом і не будемо. Ми намагаємось бути об'єктивним каналом і намагаємось давати різні точки зору. Інше питання, що в даній ситуації, оскільки на більшості каналах існує жорстка цензура, і це спостерігається.
Цього тижня телеканал програв у суді апеляцію Державної податкової служби щодо відшкодування 9 мільйонів податкової заборгованості. Суд першої інстанції щодо цієї справи TVI виграв. Канал звернувся до громадян, політичних сил, громадських організацій з проханням допомогти їм зібрати ці кошти. У прес-службі навели спеціальний рахунок, на який всі охочі можуть надсилати гроші. На захист телеканалу TVI в середу пройшов також пікет під Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. На пікет зібрали журналісти TVI та близько 100 глядачів. Вони тримали прапори з логотипами каналу, плакати з вимогами відновити мовлення цього телеканалу. Вимоги пікетувальників – виконати резолюцію мітингу каналу від 8 вересня, а саме припинити репресії проти незалежних ЗМІ та тиск на журналістів і відновити мовлення телеканалу TVI, а також звільнити членів Нацради та припинити цензуру у ЗМІ і забезпечити мовникам рівний доступ до поширення телесигналу.
Акція під Нацраду, тому що наші журналісти, наш журналістський колектив ініціював цю акцію провести тут, оскільки саме під тиском Нацради нас вимикають кабельні оператори по цілій країні, намагаючись знищити канал. Ці акції, перша і друга, не пов'язані між собою, тому що першу ми робили всі разом, як керівництво каналу, робили великий такий мітинг, нас підтримали музиканти, громадськість, громадські організації. Це виключно ініціатива наших журналістів. Наступна акція буде набагато більшою, хоча ця акція для нас теж надзвичайно важлива, яка саме, поки що говорити не буду, але скажу, що ми не зупинимося і відстоїмо своє право вести мовлення.
Ну, все-таки конкретно, що вважаєте, зараз Національна рада має зробити?
Принаймні припинити незаконний тиск на кабельних операторів, а згідно чинному законодавству вони повинні захистити нас і в час виборчої кампанії забезпечити відновлення нашого мовлення в усіх кабельних мережах.
В той час, як TVI вимикають з кабельних мереж у Павлограді, що на Дніпропетровщині, телеканал TVI тепер транслюють на моніторі в центрі міста. Трансляцію організували у відповідь на звернення жителів, бо 2 тижні тому всі оператори кабельного телебачення в місті під різними приводами відмовились транслювати телеканал. Відтак, аби мешканці міста мали змогу дивитись телепрограми TVI, на Соборній площі встановили необхідне обладнання. Про акцію організатори офіційно повідомили місцеву раду. До того ж, акція безстрокова, триватиме доти, доки TVI не повернуть до ефіру кабельних операторів. Тим часом на TVI звернули увагу в Євросоюзі та Сполучених Штатах Америки. Українську владу закликали негайно припинити тиск на незалежне мас-медіа.
Між іншим, тиск на телеканал фігурує вже і в першому звіті місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі, яка розпочала роботу в Україні. Її представники прибули на початку тижня на запрошення Міністерства закордонних справ для спостереження за парламентськими виборами. На сьогоднішній день до України прибуло вже 20 експертів. Наступного тижня приїдуть 90 спостерігачів, а ближче до дня виборів на дільницях в усіх регіонах діятимуть ще 600 спостерігачів. Вони представлятимуть 35 країн-учасниць ОБСЄ.
На початку жовтня, і ми повідомимо про це додатково.
Представники місії ОБСЄ будуть моніторити весь виборчий процес, зокрема оцінять його відповідність чинному законодавству і принципам демократії.
Thus far been very constructive. Ми також сподіваємося на подальшу refusal to register Yulia Tymoshenko of such facts as voters bribery.
У поле зору експертів мають потрапити усі складові передвиборчої кампанії, діяльність ЗМІ, робота комісій, перебіг голосування і підрахунку голосів тощо.
Election Day observation, we will be joined by the OSCE Parliamentary on, and this is where we hope that our 90
Будуть враховані і звернення зі скаргами та інформація про порушення виборчого законодавства. Про деякі з них експертам ОБСЄ вже відомо.
Так, певне занепокоєння вже висловлювалось у звіті за результатами вивчення потреб в Україні раніше, перш ніж ця місія почала працювати. Нам відомо про звинувачення у фактах підкупу виборців, і ми сподіваємося, що 90 довгострокових спостерігачів, які будуть працювати в Україні, допоможуть нам отримати більш конкретну інформацію. Тобто ми знаємо, що ця проблема існує, і вона викликає наше занепокоєння. Ми будемо приділяти цьому увагу.
За словами Одрі Гловер, місія зацікавлена не у результатах виборів, а в їх прозорості.
And the short-term observers will be arriving shortly before. Your planning.
У ході діяльності в Україні експерти підготують два звіти щодо своїх спостережень за усім виборчим процесом.
Well, it equals press conference, and thank you for I have the opportunity.
Перший планують оприлюднити вже на початку жовтня, другий – приблизно через 2 місяці по закінченню виборів.
Так, це phenomenon. Thank you.
Прозорості в соціальних виплатах вже другий рік поспіль вимагають чорнобильці. Як і торік, їхні протести розпочались із східних областей України. У вівторок близько 300 ліквідаторів аварії вийшли на пікет у Харкові на площу Свободи і планують проводити двогодинні акції щодня. Люди вимагають від влади виплатити пенсії в повному обсязі, як це прописано в законі про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Окрім цього, до вимог активістів додалась нова – відкликати проект закону нового соціального кодексу, який був зареєстрований у Верховній Раді.
Нам скрізь відмовляли і відмовляли так, що це не рівень місцевих рад, а рівень влади нашої Верховної Ради і Кабінету міністрів.
Да, эта власть очень тяжело идет на контакты, практически все время пытается уйти от решения серьезных вопросов, которые действительно назрели.
Народ уже достиг такой границы, что завтра, возможно, и будет революция.
В окружних виборчих комісіях, які встановлюватимуть результати виборів до Верховної Ради, відбувається масова ротація. Такого, як відзначають організації, які багато років стежать за виборами, не було під час жодної кампанії. Як кажуть у Комітеті виборців України, зміни членів окружних комісій призвели до порушення балансу між представниками провладних і опозиційних сил на користь влади. А це, в свою чергу, може стати підставою для звинувачень у фальсифікації результатів виборів. ЦВК вирішила, що жеребкування проводитиметься між 80 партіями одночасно за всіма 225 округами, а не окремо по кожному округу, як того домагались деякі політичні сили. Суперечливий розподіл місць в окружних комісіях має своє продовження. Партії, які називають технічними, одразу ж почали відкликати своїх представників і пропонувати нових. Ці нові особи іноді виявлялись членами партії регіонів чи інших неопозиційних партій. Красномовним прикладом є Донецька область. Кореспондентка BBC України Ліна Кущ наводить приклад, коли депутати фракції партії регіонів у міських радах у виборчих комісіях представлятимуть інтереси партій «Союз анархістів України», «Русь Єдина» і «Руська єдність». І саме після того, як названі партії вирішили замінити своїх представників у комісіях, не лише у Донецькій, але й у багатьох інших областях, за даними КВУ, виборчі комісії очолюватимуть представники партії «Союз анархістів України». А серед членів комісії будуть анархісти, вчителі шкіл, які насправді ніколи не були членами цієї партії.
26 серпня поточного року Центрвиборчком утворив 225 окружних виборчих комісій. Справа, здавалося б, звичайна, але тільки особливо обізнані і спостережливі можуть прослідкувати цікаву тенденцію. Абсолютна більшість членів ОВК мають відношення до партії регіонів. Серед них сьогоднішні робітники держустанов і комунальних закладів, словом, ті, хто підпорядкований провладній партії. Інша частина числиться як тимчасово безробітні, хоча донедавна теж були держслужбовцями або працівниками закладів, що належать представникам правлячої політичної сили. Якщо ознайомитися з біографіями тих, хто начебто представляє сторону опозиції в комісіях, можна помітити, що і вони тим чи іншим чином мали або й досі мають відношення до регіоналів. Зрештою, серед членів ОВК залишаються лише 2-3 незаангажовані особи, стосовно яких йде мова – підкупити або виключити з комісії. Втім, найбільш резонансний випадок стався у рядах Союзу анархістів України, чия політрада виявила 220 представників партії в окружних виборчих комісіях, які взагалі не мають ніякого відношення до партії. Не менш загадкова ситуація із головами виборчих комісій. Виявилося, що деякі ОВК очолюються одними і тими ж особами вже близько 10 років. Є серед очільників і ті, хто з тих чи інших причин не має права головувати в комісіях. Такий безлад у виборчкомах, наче сама по собі провокація суспільства. Активісти виклик прийняли і вирішили влаштувати мирну акцію під ЦВК з вимогами збалансувати склад комісій.
Активісти громадянського руху «Спільна справа» і Союзу анархістів України з акцією протести зволікати не стали. Одразу після прес-конференції попрямували до будівлі ЦВК. Там біля пам'ятника Лесі Українки тихо мирно розбили кілька наметів і закріпили на них плакати із гаслами.
Вони твердо налаштовані на те, що будуть тут і днювати, і ночувати. Головне, щоб їх почули. Баланс у складі виборчих комісій – запорука чесних виборів, і він має бути встановлений під час формування ДВК, переконані активісти. У противному випадку прийдешні вибори достроково можна буде вважати сфальсифікованими. Головна мета протестувальників – звернути увагу суспільства на те, що під час майбутніх виборів буквально на кожному виборчому окрузі контролювати ситуацію буде тільки провладна партія.
Так, це відправна точка, звичайно. Тобто, насправді є значна кількість людей, які на сьогоднішній день вважають, що фальсифікацією при формуванні окружних і дільничних виборчих комісій Партія регіонів і її сателіти вже сьогодні спотворили будь-які можливості для чесних виборів. І є люди, які хочуть, власне, до 20-го числа, аж до дня формування дільничих виборчих комісій, вимагати, щоб був переглянутий склад окружних виборчих комісій і сформовані чесно дільничі виборчі комісії. Подивимось, яка кількість людей буде приєднуватися. Ми знаємо, що багато, насправді, людей сьогодні на місцях про це знають так само, але невідомо, як дадуть правоохоронці просто нам тут втримуватися.
Цьогорічні парламентські вибори – тема нині чи не найбільш обговорювана. Особливе хвилювання суспільства викликають регулярні порушення потенційними парламентарями виборчого законодавства, зокрема зловживання адмінресурсом, підкуп виборців і таке інше. Аби знизити активність тих, хто вимагає чесних виборів, варто перекрити їм доступ до своєї будівлі, переконані у Центрвиборчкомі. Спосіб для цього обрали досить незвичний. Подробиці далі у сюжеті Лілії Кос.
Немає місця для проведення мітингів, немає і самих мітингів. А для чого воно знайшлося? Так це для торгівельних наметів. Тиждень, 2 тижні, місяць тому. Як давно під парканом керівних органів Київської області і Центрвиборчкому розвели свою діяльність торгівці, одностайної відповіді ми не почули. Зрозуміло одне – про унеможливлення мітингів тут подбали завчасно.
Влада боїться протестів і всіляко їм перешкоджає. Ми знаємо, що Майдан Незалежності зайнятий постійно якимись розважальними шоу, які фактично унеможливлюють там проведення будь-яких мирних зборів громадян. А біля ЦВК так само, в принципі, всупереч здоровому глузду, зробили стихійний ринок, де продають городину. Єдина причина, чому його потрібно було провести тут, це просто для того, щоб цю площу, яка потенційно може використовуватися учасниками виборчого процесу, громадськими організаціями, Для проведення своїх зборів просто за, так би мовити, застовбити за цими фермерами.
Чути обурення мітингувальників під вікнами будівлі тут не хочуть. Стихійний ринок, напевне, куди більш естетично, ще й галасу зайвого не створює. Чому проти громадських активістів вишиковуються спецпідрозділи МВС, а метушню торгівців і покупців у себе під носом охоронці наче не помічають, ми вирішили дізнатися у начальника служби охорони. Втім, на цю тему з нами навідріз відмовились спілкуватися. За інформацією одного з продавців, претензій до них ніхто не має. Більше того, усі питання залагоджено.
Сказати, лівих побічних ефектів не буває. Ну, правда, були нюанси, що з цими прапорами, що зробили, типу, базар в такому плані. Ну, нормально фактово.
Тобто мали щось проти того,
Да, мали проти, що возле ЦК як-не-як, ну, можна поняти, що як-не-як центр города в такому плані. Ну, базар є базар, як то каже, і все.
Наближений до влади сайт УНН опублікував відеозапис інтерв'ю з колишньою співкамерницею екс-прем'єрки Юлії Тимошенко Юлією Абапловою. Сайтом УНН володіє колишній помічник Ганни Герман Дмитро Сагач. До появи цього інтерв'ю захисник Тимошенко Сергій Власенко заявляв, що має інформацію про підготовку цього викиду ще кілька місяців тому і про те, що Абаплову примушують творити те, чого не було. В інтерв'ю Абаплова розповіла, що Тимошенко всім скаржилась на погане самопочуття, але у ванній кімнаті робила зарядку і сиділа по кілька годин. Наступного дня Сергій Власенко продемонстрував на прес-конференції лист Абаплової кількамісячної давнини, в якому вона викладає зовсім протилежні думки. Ще наступного дня керівництво Качанівської колонії екстрено скликає прес-конференцію, під час якої екс-співкамерниці Тимошенко розповіли лояльним ЗМІ про її знущання. До речі, сама Абаплова ще раз підтвердила, що документ, підписаний нею та оприлюднений захисником Юлії Тимошенко Сергієм Власенком, є насправді справжнім. Але Юлія Абаплова писала таку заяву нібито під диктовку самої Тимошенко. В свою чергу Оксана Мельник, ув'язнена з Качанівської колонії, яка проходила курс реабілітації у Центральній клінічній лікарні номер 5 разом із Юлією Тимошенко, розповіла, що остання змушувала її коштувати лікарняну їжу, коли виходила з голодування. Сама ж Юлія Тимошенко звернулася з заявою до адміністрації Качанівської колонії, в якій висловила бажання поспілкуватись з представниками засобів масової інформації. Зокрема, екс-прем'єр уточнила, що з відповідними запитами звернулись ТВі, П'ятий канал, ICTV, СТБ, Українська правда, Кореспондент, телеканал BBC Великобританії, CNN Сполучені Штати Америки, Deutsche Welle Німеччина та інші телеканали країн Європейського Союзу. Та поки заява Юлії Тимошенко залишилась поза увагою пенітенціарної служби. Єврокомісар Штефан Фюле, глава МЗС Швеції Карл Більдт та євродепутат Елмар Брок закликали президента Віктора Януковича припинити вибіркове правосуддя. Про це йдеться у спільному комюніке європейських представників, яке оприлюднила «Українська правда». У документі наголошується, що наслідки нинішньої ситуації заважатимуть Юлії Тимошенко та Юрію Луценко, двом важливим лідерам опозиції, взяти участь у виборах через судові процеси, які не відповідали міжнародним стандартам в частині прозорості і незалежності процесу.
Аби перемогти в гонитві за омрійним місцем в парламенті, всі способи згодяться. Так вважають сьогоднішні кандидати у нардепи. Втім, найбільш поширеним і навіть звичним є підкуп виборців. Для того, щоб отримати підтримку на голосуванні, вони на випередки задобрюють українців. Хто чим. І тут їх фантазія безмежна. Дарують все від канцтоварів до транспортних засобів, паралельно влаштовуючи розважально-агітаційні заходи.
Давид Жванія, відомий помаранчевий герой, який зараз іде ніби самовисуванцем, але при цьому агітує за себе і за партію регіонів, активно використовує адміністративний ресурс.
Це
По цьому пану нещодавно суд, який, очевидно, не знав, що він від партії регіонів, бо в нього було написано самовисуванець, прийняв рішення про те, що він займається підкупом, він подарував школярам форму.
4.
Це його зупинило рівно на 4 дні. Точніше, рівно 4 дні ми не змогли його зловити на підкупі. Через 4 дні цей пан зустрівся з працівниками Укрпошти, яким подарував бюджетні велосипеди, на які, більш того, приліпили спереду, так само, як у Юлії Льовочкіної, його портрет. Тобто ці поштарі будуть розвозити пошту, пенсії, і всі будуть пенсіонери бачити, що фактично це від нього, да, такі гроші.
Є такий щедрий пан. Тиждень у нас фактично такий політично-педофільний, це використання дітей в політичній агітації, це відбувається всюди на вручення шкільних автобусів, дитячі майданчики. Пані Бережна у нас знову з'являється в Харкові в поліклініках, тобто в лікарнях ведеться агітація, що заборонено законом згідно статті 74.
Пан Баталін в Криму так само був, да?
Пані Герега тут автобуси надає соціальним, да, верствам населення.
Ветеранам.
Знову відкриття шкіл, все урочисто, знову студенти. Такий парашутіст пан Володимир Наконечний, який так само їздить по області, відкриває різноманітні соціальні заклади, такі як дитячі майданчики. Знову діти, знову прапори партії регіонів, дитячі площадки, все буде покращено. Депутат Миколаївської обласної ради, член партії регіонів та одночасно кандидат в народні депутати Фелікс Альшевський. Так само любить у нас дарувати м'ячі, форми, відкривати там якісь школи, відсвятковувати якісь там 10 років. Бачите, теж шкільні автобуси. Отакий от кабачок під прапором партії регіонів. Місцеві мешканці там вже шуткують, кажуть, що дякуємо, що ми не живемо в Росії, тому що там була путінка, а тут би була якась там регіонівка, водка. По цьому є відео у нас, до речі.
Що саме там?
Підкуп виборців паном
Азаровим, так?
Какие-то печенья. Здесь какие-то печенья находятся. Самое главное, первое, что здесь находится. Здесь находится партия регионов. Символика партии регионов. Вы это видите. Дальше. Здесь находится газета.
Славянская правда. Славянская правда. Дальше. Здесь находится «С днем освобождения Донбасса». Подписано Алексей Азаров.
Вартість голосу на цьогорічних парламентських виборах від 50 до 300 гривень. Про це заявили у Комітеті виборців України. А заступник голови ЦВК Андрій Магера переконаний, що це не головний ризик, бо головний буде під час підрахунку голосів, а також каруселі і мертві душі. Президент України ж Віктор Янукович під час засідання Ялтинської європейської стратегії переконував європейців, що парламентські вибори в Україні пройдуть настільки прозоро, що всі розмови в Євросоюзі про фальсифікації відпадуть самі собою. Але поки президенту України вдалося лише вчергове насмішити і європейців, і українців своїм новим конфузом. За словами Януковича, у стародавній Смирні, сучасному Ізмірі, за однією з версій дослідників, творив свої Іліаду і Одіссею Гомер, сказав Янукович, зробивши наголос на перший склад у слові «Гомер». Янукович також повідомив, що на теренах сучасної України побував і легендарний Геракл. Як відомо, Геракл є одним з давньогрецьких героїв міфів, і його існування ніколи ніким не було підтверджено. Цим відео, а також сюжетом роздачі парасольок агітаторами партії регіонів у Маріуполі сьогодні і завершимо висновки. У Маріуполі люди штовхались, лаялись і ледь не знесли намет разом з агітаторами і міліціонерами, які намагались втримати натовп. До зустрічі рівно за 7 днів. Хай щастить!
And this task is topical not only for Ukraine, but also for Turkey.
У стародавній Смирні, сучасному Ізмірі, за однією з версій дослідників, творив свою Ілладу і Одіссею Гомер.
And there is every possible opportunity for this. Our countries are where once the Mediterranean civilizations used to be, where the Hellenism culture were born and
Туреччині знаходиться увічнена сліпим поетом Троя. На теренах сучасної України побував і легендарний Геракл.
Алчности нет предела. Посмотрите на это.